Вітаю вас, добрі люди! На нашому каналі «Щиро сімейно з Богом». Сьогодні я хочу торкнутися теми, яка є дуже особистою для кожної мами й тата. Як ми обираємо імена нашим дітям? Чи замислювалися ви, чому в Біблії Бог так часто змінював імена людям? Аврам став Авраамом, Симон – Петром. Бо ім'я в біблійному розумінні – це не просто звук, це покликання, це перше пророцтво, яке батьки промовляють над життям своєї дитини. У різних народів є традиції. Хтось називає на честь предків дитину, щоб зберегти коріння, хтось шукає сучасні та звучні імена. В християнській традиції, і особливо для нашої сім'ї, вибір імені – це духовний акт. Святі кажуть, що дати дитині ім'я святого – це подарувати їй небесного адвоката і друга на все життя. Ми з чоловіком віримо, що ім'я – це перший авторитет для дитини. І я хочу поділитися з вами, як це було у нас. Наш старший син Йосип мав своє ім'я ще задовго до того, як з'явився на світ. Більше як двадцять років перед його народженням я знала, що дам першій своїй дитині принаймні на друге ім'я Йосип. Моя історія з ним почалася з молитви. Я довго молилася до святого Йосипа про доброго чоловіка. Це святий Йосип є патроном добрих чоловіків. І в цій молитві я пообіцяла: Господи, моїй першій дитині я дам принаймні на друге ім'я Йосип. Бог почув мене. Він дав мені чудового чоловіка, а потім сина.
Ну і, звичайно, без жодних запитань ми прийняли рішення дати першому сину на ім'я Йосип. А на друге ім'я він має Лоуренс на честь батька Стівена. Це поєднання нашої віри та поваги до коріння. Цікаво спостерігати, як ім'я впливає на характер. Ми живемо в Америці, де ім'я Йосип дуже часто скорочують до Джо або Джої. Але наш син, навіть коли йому було всього чотири роки, виявляв таку асертивність, яка мене дивувала. Коли хтось намагався назвати його скорочено, він спокійно, але впевнено поправляв: «Я не Джої, я Джозеф». У цьому я бачу гідність. Він відчуває вагу свого імені. Він відчуває заступництво святого Йосипа, чоловіка праведного і мовчазного, але сильного духом. Потім у нашому житті з'явилася донечка. Я завжди просила Господа про мудрість у вчинках, у вихованні, у житті. І Бог дав мені цю мудрість, усобленою в обличчі моєї дитини. Ми назвали її Софія Марія. Це одне ім'я, яке несе в собі два величезні змісти. Софія – це Божа мудрість, а Марія – на честь Небесної Матері. Пам'ятаю, нам казали: ой, це таке довге ім'я, людям буде важко її кликати. На що я тоді відповіла: якщо комусь буде важко вимовляти її ім'я, то нехай краще такі люди її зовсім не кличуть. Для мене було важливо зберегти цілісність цього благословення. І знаєте, їй це ім'я надзвичайно пасує. Вона, Софія Марія, це наше нагадування про те, що справжня мудрість завжди приходить через чистоту і любов Марії.
Наш молодший син отримав двох величезних постатей. Імена Антоній, Іван. Святого Антонія Падевського наша сім'я дуже любить. І він народився в місяць святого Антонія, в червні. В мене дуже-дуже теплі завжди були відносини зі святим Антонієм. Моя бабця навчилась до нього молитись. І я молилась до нього від самого маличку. І зараз, коли там, де ми ходимо до церкви, це церква під іменем святого Антонія Падевського, і я була в Падві, і я стільки випросила благодати святого Антонія, що я дуже хотіла його так назвати, але не була чомусь впевнена. І от розмовляю зі своєю подругою Антонілою, пречудовою, і кажу, що Антоній народиться в червні. А вона каже, так це буде Антоній в тебе. І от вона підтвердила мої чомусь вагання, і вже після її слів ми назвали Антонія Антонієм. А Іван – це найулюбленіший і наймолодший учень Ісуса Христа. Той, хто був найближче до серця Ісуса на останній святій вечері.
Sophia Maria, this is yours. Open it up. Pull it up.
Ми з чоловіком бачимо, як наші діти відповідають своїм іменам. Ми не просто дали їм ці назви, ми розповідаємо їм про їхніх святих покровителів. Ми вчимо їх, що вони ніколи не самі. У них є заступники. Для моїх дітей святі – це не персонажі з книжок, це реальні авторитети, до яких можна звернутися в будь-яку хвилину. Якщо ви зараз чекаєте на дитину і думаєте над ім'ям, я хочу поділитися нашим досвідом, не як правилами, а як порадами від серця. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте. Щиро вам за це дякую.
Моліться про ім'я. Запитайте Бога, ким має бути ця дитина. Іноді ім'я приходить як відгук на молитву, як це було у, у мене. Дивіться на сенс, а не на моду. Мода минає, а з ім'ям дитині жити все життя. Обирайте те, що має глибину. Звертайтеся до святих. Почитайте життя тих, чиє ім'я вам подобається. Чи хотіли б ви, щоб ваша дитина мала такі ж чесноти? Не бійтеся бути незручними. Якщо ви відчуваєте, що дитині потрібне подвійне ім'я або рідкісне ім'я, не слухайте критиків. Це ваше рішення з Богом. Пам'ятайте про коріння. Шанування предків дає дитині відчуття сили свого роду. Коли ми кличемо дитину на ім'я, ми щоразу ніби благословляємо її. Я бачу, як мої діти ростуть, і дякую Господу за те. Як дивовижно Він поєднав їхні характери з їхніми іменами. Дякуємо, що ви були з нами. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви обирали імена своїм дітям. Чи була у вас якась особлива історія, пов'язана зі святами? Нам дуже цікаво почути ваш досвід.
Це дерево таке?
Нехай ваші діти ростуть під надійним захистом своїх небесних покровителів.
Дуже гарно.
До зустрічі на щиру сімейну з Богом. Нехай Господь вам щедро благословляє, добрі люди.